Сенсація. Politico, Politico Європа порівняла Зеленського з Черчиллем. Мабуть, це те, чого давно хотів Зеленський. Він завжди прагнув, щоб його порівнювали з Черчиллем. І натяки такі були протягом багатьох моментів. І ось це сталося. Давайте проаналізуємо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай буде. Так от, <clears throat> вони описали ситуацію прямо сьогодні, яка відбувається в Україні. Ну, це сумний матеріал, сумний, реально сумний матеріал. Він говорить про централізацію влади, про розвал монобільшості, про те, що Зеленський хоче, а не може. І тут якраз в цьому полі з'явилося те, чого найбільше хотів Зеленський. Його порівняли з Черчиллем. Автори пишуть так. Якщо Черчилль в найважчий момент об'єднував навколо себе найкращих, то Зеленський в найважчий момент відсікає від себе найкращих. Тобто, ми зараз говорять не про опозицію, тому що з опозицією зрозуміло, він не, ніколи не працював з опозицією, не можна сказати, що він відсік, припустимо, Порошенка. Як можна відсікти Порошенка, коли його ніколи не було в його команді? А він відсік тих, хто були в його команді. Ви можете о- озвучити величезний список людей, які були в його команді, які, особливо після того, як вони вийшли з його команди, виглядають абсолютно притомними людьми. І навіть можна послухати, що вони говорять. Де той розум був, коли вони були в команді Зеленського, зрозуміти не можна. Тому в мене є висновок. Коли людина заходить в команду Зеленського, вона виключає мозок, і тільки коли вона виходить, вона його знов включає. Так от, в даному випадку йдеться про таких е, людей, як Залужний і Кулеба. От для, вони на них будують пояснення, чому е, Зеленський відсікає, ну не чому, а наводять факти, що е, Зеленський відсікає найрозумніших людей, найкращих, і е, на їх думку, Кулеба і е, Залужний були в його команді не найкращих, найкращими. От. І команда таким чином з кожним роком стає все слабшою і слабшою, і виграти з такою війну чи кризу будь-яку з такою командою, як ви розумієте, складніше і складніше. І е, окремо хотів би звернути увагу на те, що е, вони детально описують те, що знов-таки ми з вами знаємо, про централізацію влади, про те, як він свариться з депутатами, про те, як його пісочать європейці і всі інші. Тобто нам показали руїну. Отака руїна, от уявіть собі, там, я не знаю, там Покровськ чи Авдіївку. Оце отак з точки зору демократії зараз виглядає Україна. Серед них ходить <clears throat> в гарному, красивому одязі усміхнений або рішучий, як хочете, Зеленський, і <clears throat> вдає, що у нас все нормально. І чому ця публікація важлива? <clears throat> Вона важлива, тому що це мейнстрім, мейнстрімне видання, воно показує глобальні настрої. Це не аналітика така, що о, тут найкращі уми розібралися і прийшли до висновку. Це видання, яке показує настрої. І оце ті настрої, які сьогодні гуляють в Європі, їх демонструють на прикладі України. Таким чином ми побачили, як відбувається переформування суцільного позитива, який був до України в момент того, коли ми стали жертвами агресії, до негатива, який наростає. І тут для нас дуже важливо це, тому що ми бачили, як перероджувався Ізраїль. Ми бачили, як від повного захоплення і підтримки Ізраїля перейшло все поступово, поступово, поступово до ненависті, зневаги, е, хейта е, щодо самого Ізраїля і навпаки глибокої підтримки Палестини, Хамасу навіть. І е, це неприємний момент. Тобто це не говорить про те, що єврейський народ чи іудеї, у яких сьогодні день народження, день народження року, Новий рік, що вони якісь погані, чи що вони щось неправильно робили. Ні. Поганий, тоталітарний, непопулярний, не вміючий комунікувати лідер з сумнівною командою в багатьох аспектах, який не вміє домовлятися зі своїми партнерами. Ну, дивіться, в топовий момент вчора-позавчора Канада, Австралія, Велика Британія, Франція, Бельгія і інші країни визнали незалежність Палестини. Багато хто з вас каже, ну так визнали, правильно, це абсолютно. Але давайте уважно подивимося. Якщо ви подивитесь на весь світ, ви побачите, що в світі є країни, які не визнають Палестину, і тепер вони визнають Палестину. В, в, в світі є е, багато країн, які визнають і Палестину, і Ізраїль, ну такі як Україна. А в світі залишається країн багато, які не визнають Ізраїль. Таким чином, ми попадаємо в ситуацію, коли країн, які визнають Палестину, стає все більше, більше і більше і більше, а країн, які визнають Ізраїль, не стає більше. І в цьому ключовий момент, що якби сталося так, що Франція, Британія, Канада, Австралія, Бельгія і інші країни сказали би іншим країнам, які не визнають Ізраїль, сказали, давайте всі зустрінемося всі разом і всі разом одночасно визнаємо, ви Ізраїль, а ми Палестину. Тоді це було б дуже добре, це було б, ну, може, там Ізраїлю би щось не подобалось, тут дванадцята справа, але це було б справедливо. В даному випадку процес відбувається інакше.
Демократичні країни, Захід визнає Палестину, а мусульманські країни, арабські в тому числі, не визнають Ізраїль. Тобто ситуація для Ізраїля стає все гіршою і гіршою. І це все відбувається через невміння контактувати і домовлятися з союзниками. І те, що ми бачимо у Зеленського, воно таке саме. Воно таке саме. Він теж не вміє контактувати з союзниками, не вміє домовлятися, він з усіма свариться, всіх ображає, всі у нього не такі. І Нетаньяху робить те саме. Він виступає з гнівними промовами, пісочить всіх навколо. Ну, єдине, що ми воюємо не з Хамасом, а з Росією. І якби у нас був такий ворог, як Хамас, можна було б ще якось там на це очі закрити. Ну, там маленький, слабенький, двадцять п'ять тисяч всього вояків, немає серйозної зброї і так далі. Так далі. А у нас інший ворог. У нас такий ворог, що ми без допомоги наших союзників не можемо бути. І економіка наша не така, як у Ізраїля. І лоббі у нас в світі не таке, як у Ізраїля. А Зеленський свариться з нашими союзниками, ну точно, ніби він, ну, я не, оце як Федоров сказав, ви читали, да? Федоров сказав, що міністри, вони як боги, тому що вони диктують правила життя е- підлеглим, ну, людям. Тобто оця манічка, яка є у Зеленського, ми думали, що вона тільки у Зеленського, вона, виявляється, є у всіх у нього в команді. Ну, може, не всіх, а у більшості, чи в великої кількості. Тобто вони, у них богоданність, вони прийшли сюди для того, щоб навчити нас, як треба жити. Я просто принагідно нагадаю, що насправді правила диктує не Кабмін, а Верховна Рада. І якщо є якась містичність у Верховної Ради, то вона полягає в тому, що ідіотизм народу завжди відбувається в ідіотизмі Раду, яку він відбирає. І те, що у нас був в дев'ятнадцятому році очевидний ідіотизм, це можна побачити на тому, як, яка у нас сьогодні Рада. Ну і, відповідно, ця Рада призначила Кабмін, ну і все таке. Тому я б сказав так, що <clears throat> ця публікація, де порівнюють Черчилля і Зеленського і розказують про те, як у нас відбувається концентрація влади, вона дуже важлива, але не для нас. Тому що ми це все і так знаємо. Вона важлива для нас як розуміння того, що там це теж розуміють. І, і коли ми говоримо, що Захід нам допомагає недостатньо, уявіть собі, що вони думають про нашу країну, якщо вони все це знають. Підписуйтесь на мій канал. Знаю, що найкращі мої глядачі додивилися до кінця, і вас переконувати підписуватись не треба, але підписуйтесь, тому що близько тридцять відсотків людей, які додивлюються, все-таки не підписані, а ви мені вкрай потрібні як підписники. Ну і хто може, ставайте спонсорами каналу. Це серйозні інвестиції в свободу слова, тридцять п'ять гривень Ну, сімдесят можна, у кого є гроші. От, і вони залишились від донатів на Збройні Сили. І швидше за все, я відчуваю, що завтра вранці я оголошу про закінчення збору для морпіхів. Дуже люблю такі речі. Слава Україні!